Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні в нашій студії ми говоримо про те, як говорити людям «ні» без почуття провини і страху. Та чому так важко відмовляти, як відстоювати свої кордони і при цьому зберігати добрі стосунки. Поради на ці питання і відповіді на них дасть наша гостя, психологиня Яна Прохоренко. Яна, радий вітати вас.
Вітаю.
Чому? Чому все ж таки от так важко відмовляти людям?
Зазвичай люди відмовляють через страх. Страх бути відкинутим, страх зіпсувати стосунки з тою людиною, з якою вони спілкуються, страх вдатися егоїстом. Дуже часто це формується якраз з дитинства, коли батьки говорять нам, да, там, ділитися з усіма, підтримувати всіх. І дуже часто в дорослому віці це може мати такі от негативні наслідки, це як порушені кордони.
Так. А як зрозуміти, що ну, потрібно сказати ні, але ну, людина не може наважитися?
Угу. Перші сигнали, що да, от, е, е, вам треба сказати ні, а ви говорите так, це коли, перше, ви відчуваєте фізичний, емоційний дискомфорт. Другий момент, коли ви робите це з відчуття провини або сорому. Третій момент, коли це може у вас викликати от потім уже, да, наприклад, як наслідок відчуття роздратованості, гніву, чи то на ту людину, чи то на самого себе. От в таких моментах важливо прислухатись до себе, тому що важливо допомагати іншим людям тільки в стані ресурсу. Бо коли ми самі виснажені, тоді ми і не зможемо ефективно людині допомогти. Ну і та допомога, яка буде, вона може бути не тої якості, яку ми хочемо давати.
А чи означає, а, що людина погана, якщо вона каже ні?
Знаєте, це більше не про характер, хоча теж таке чула, але це не про характер, це про вміння відстоювати свої межі. І це більше про таку, знаєте, безпеку і турботу до себе. Це не про егоїзм, це якраз про, навпаки, таке от зріле і здорове ставлення до себе. Якщо ви маєте сили, ресурс, будь ласка, ви можете це зробити. Але якщо ви відчуваєте, що у вас немає на це сил, немає часу, то краще за все просто людині відмовити, і таким чином ви і собі зробите легше, ну і людині теж, тому що ви одразу чесно їй скажете про те, що не можете закрити її потребу або надати допомогу.
А, так, а як е, лаконічно сказати ні? І а, щоб не образити, але й не а, зрадити себе?
Угу.
Теж гарне питання, тому що пам'ятаємо, так, ми маємо прислухатися як до себе, турбуватись про себе і да, зрозуміти, чи може людині допомогти і надати якісну допомогу, чи ні. Якщо ви все ж таки розумієте, да, от пройшлися по тим сигналам, яким проговорили, що ви не можете дати, да, людині допомогу по певним причинам, або по вашому стану, або відсутності часу, або ви просто відчуваєте, що ну, не можете допомогти в цій сфері, то є три варіанти, як ми можемо дати цю відповідь. Перше – це чесно і спокійно відмовити. Наприклад, вибач, я не можу це зробити. Другий варіант – це з поясненням. Теж зауважу, це не виправдовування, це пояснення, чому я кажу тобі ні. Наприклад, вибач, я тут не можу тобі допомогти, тому що там в мене немає часу, або тому що я потребую цей час на себе, або там, тому що в мене там немає на це певних там знань, сил, навичок і так далі. Тобто пояснити, чому це не можу зробити. І третій варіант – це дати людині альтернативу. Тобто ми відмовляємо, кажемо, да, вибач, не можу тобі допомогти, але можу там, наприклад, на наступному тижні в мене буде вільний час, і я там допоможу тобі. Або порекомендуйте людину, яка може допомогти людині. Тобто, маючи такі три варіанти, ви можете е, спокійно, да, людині проговорити це і поставити свої кордони.
Ну, сказати ні, так, сказати ні.
Сказати ні, так.
Але все ж таки, чому після слова ні а, часто виникає от, оця провина?
Е, так, дуже часто може виникати провина, сором. І, до речі, разом з нею у нас виникають і певні переконання. Якщо я зараз відмовлюсь, значить, там, то мене не будуть любити. Або якщо я відмовлю, там, то я погана людина, я не заслуговую, да, там, на любов, підтримку. Або якщо я відмовлю, то потім не допоможуть мені. І ось такі можуть виникати е, поруч з цим переконання. Звичайно, що з цими переконаннями варто працювати в терапії, тоді ви з психотерапевтом чи з психологом зможете якісніше в цьому розібратися і знайти той варіант, який буде ефективний саме для вас. Ось, але якщо ви, наприклад, помічаєте, да, вже зараз певні переконання, то, ну, по-перше, можете з ними самостійно попрацювати, це собі надати альтернативу. Так, наприклад, дуже розповсюджене переконання, з яким я зустрічаюсь, це якщо я відмовлю, то мене не будуть любити. Ось тут трошки посидіть і самі з собою подумайте, да, чому мене не будуть любити? Чи дійсно мене не будуть любити? Тому що зазвичай, якщо ми говоримо про здорові межі, про повагу до себе, і, відповідно, якщо ми людині будемо відмовляти, людина, яка розуміє свої межі, поважає себе і інших, вона прийме ваше «ні» абсолютно спокійно. Тому ось тут все одно маємо це говорити. Якщо вже це відчуття провини є, то варто його, да, досліджити, і саме дослідити в терапії або, ну, самому вчитися говорити це коректно, спокійно, без агресії, без такого тиску. Спокійно, тоді інша людина вас почує.
А якщо людина, ну, починає ображатися або починає маніпулювати, що робити в такому випадку?
Якщо ви помічаєте на ваше ні маніпуляцію зі сторони іншої людини або образи, це більше питання до іншої людини, до її меж. Чому вона так себе поводить і таким чином так намагається досягти свого бажаного. Тому пам'ятайте, що це не, не стосується вас, тому що всі ми люди і всі ми маємо право говорити «ні» в тих моментах, в яких ми не є, да, знавцями, і навіть там, де ми ну, не хочемо цього, цього надавати або не можемо, тому ми всі маємо право на «ні». Якщо ви вже бачите таку поведінку зі сторони іншої людини, скоріше за все, то питання в її ем, кордонах і в її, скажімо так, повазі до інших людей. Тому що зазвичай ті люди, які мають от сформоване таку, знаєте, самоцінність і самоповагу, то вони зазвичай спокійно ставляться, коли інші люди це теж проявляють. Тому тут більше питання до іншої людини.
Так.
Угу.
А, можливо, наостанок, підсумовуючи нашу з вами розмову, ви а, дасте декілька порад е, нашим е, телеглядачам про якусь просту практику.
Угу. Так, своїм клієнтам я завжди рекомендую практику, як говорити «ні», да, і взагалі з'ясувати, чи можу я зараз людині надати допомогу якісну, чи ні. Ця техніка, вона полягає з трьох запитань до самого себе. Тобто, коли вас просять про певну допомогу, запитайте в себе перше, чи дійсно я хочу це зробити? Друге, чи маю я на це сили і ресурс? Тут може бути, да, фізичні сили, час, фінанси, інші можливості, знання тощо. І третій момент, якщо я скажу іншій людині так, чи не скажу я собі ні. Якщо ви маєте на це питання три відповіді так, то можете з легкістю, задоволенням допомагати людині. Якщо розумієте, що тут ні, то тоді вже, да, в першу чергу подбайте про себе, про свій ресурс, і тільки вже в стані ресурсу ми можемо надавати іншим цю допомогу. Тому ось таку просту техніку ви можете використовувати вже сьогодні. Також позвертайте увагу на себе. От коли ви говорите «ні», по-перше, зверніть увагу, з ким саме ви відчуваєте дискомфорт. Чи це люди, да, спілкування по вертикалі, да, якщо це старші люди за вас по віку чи по статусу, або це по горизонталі може бути, да, там друзі, товариші в сім'ї, да, спілкування і так далі. І теж от подосліджуйте, які саме думки виникають в цей момент, чи є у вас певні переконання, про які, да, ми говорили трохи вище, трохи раніше. І ви можете самостійно це дослідити, чому відчуваю це провину, в яких ситуаціях навпаки я відчуваю впевненість, коли кажу ні. Ось, і це може бути для вас такий теж цікавий самоаналіз, цікавий досвід у роботі з тим, щоб сформувати своє, знаєте, право на те, щоб захистити себе. Тому ось тут прям наголошую, що в першу чергу це ваш, ваш ресурс, а вже потім допомога іншим людям.
А, і а, все ж таки останнє запитання, так, чи можна а, залишатися в добрих стосунках, якщо говорити ні і відстоювати свої кордони?
Звичайно, можна. Тобто, якщо люди, да, знову ж таки, повертаємось, ті люди, які поважають себе, поважають інших, вони спокійно сприймуть ваше «ні», тому що вони будуть розуміти, ну, сприймуть абсолютно спокійно, бо будуть розуміти, що у вас є на це теж певні ресурси, сили. І якщо людина говорить «ні», то це не означає, що ми намагаємось когось образити, чи зіпсувати стосунки, чи показатися егоїстом. Навпаки, ні. Це навпаки про таку от безпеку до себе, про розуміння себе. Тому зазвичай, якщо ми говоримо це ні, ну тут ще дивлячись, як ми це говоримо, бо, звичайно, якщо ми це кажемо агресивно або просто коротко ні, то, ну, можливо, людина потребує певних пояснень. І ви можете, да, пояснити їй або надати альтернативу, як ми з вами теж розбиралися вище таким чином. Тому зазвичай на стосунки це не впливає. Або якщо навіть може бути певний вплив, то, можливо, тоді теж е, співрозмовник, да, він може там ображатися або ще щось. Можете йому теж проговорити, що я кажу тобі, не кажу тобі ні як особистості, да, там, як другу чи як товаришу, я кажу тобі зараз ні в тій ситуації, яка виникла. І тому можете таким чином теж пояснити людині.
Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Яно, я ще раз дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії, і дякую за ці поради і практики для наших телеглядачів.
Дякую.
Щиро дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему того, як говорити людям «ні» без а, провини і страху. В гостях у нас була психологиня Яна Прохоренко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.